Чат, ви повідмічали мене під якимись відео в TikTok? Ну, в смысле, не під якимись, а під якимись, під якими ви вважаєте, що мене доцільно відмітить. В смысле, ні. Я вже даже в телеграм-канал написав, нічого.
Блін, уже серпень, літо закінчується. Блін, блін. What a beautiful time to celebrate, чесно. Дайте мені туман, дим, костер, вогонь, е, жовте листя. Просто дайте. Перше вересня. Все, я живу, девочки, да, я живу.
Чат, no shit. Найкращі моменти з цього літа були, коли дощ їбачив тижнями. Ну, жовті листя теж прикольно, але коли пиздиш, звісно, в своїх кросовочках, які мараються від цієї хуйні, не так уже і прикольно. Да? Який, сука, костер? Де його палить вообще? Я от за літо був один раз на шашликах, мені здається, до кінця літа я вже не буду на інших вообще. Який костер, який дим, звідки він візьметься?
Per il momento lo ignora Mertens. Cerca Higuain in acrobazia. Higuain!
Я собі скільки раз він набив, нічого.
Per il momento lo ignora Mertens.
Це жорстко.
Cerca Higuain in acrobazia. Higuain!
Це реально bicycle в кінці їбав і розбив мусорку, ви прикиньте?
Per il momento lo ignora
Ребята, кто чем занимается? Я вон на своем самокате катаюсь.
Угу. Що це за смайлики з однокласників, скажи, будь ласка?
Ну и, конечно, в церковь подъехал. Помолиться. А, ребята.
Ну так ты живешь в бомжатнике.
Что ты живешь?
Ты что, не в бомжатнике живешь?
Ты что, смешно?
Ты живешь в бомжатнике, дядя? Ты видел свой дом?
Ты что, смешно? Ты что, смешно?
Ты убраться там не можешь четыре года. Не приходил.
Ты что? А, а,
Я приходил в свой бомжатник, это не дом.
Чат, комусь не по на Нікова. Ну, чесно, ну просто. Хтось, може, ще слухає його музику, ходить до нього на концерти. Є в чаті дівчатки п'ятнадцять років. Може, скажете, кому не поїбать вообще, що у них там робиться? Нахуй один з одним спілкуєтесь, якщо вам так. Діваня? Хто це нах? А люди сьогодні переписуються чисто вконтактівським сленгом, нема такого? Хто це? О, ну нормально, кристально п***, Нікол, все, окей. Чат, я дивлюся в основному англійські тіктоки всякі. Мені так хуйово, що, ну знаєте, ну тож, я ну просто у мене відчуття, що коли якийсь англійський контент, то мені треба його перекладати. Да, тому що у нас в країні люди знають англійську мову тільки якщо вони там ходили до репетиторів в школі. Ну там здавали її, типа, як екзамени, все таке, що типа просто так англійську мову хуй хто знає.
Здрасте. Доброе утро. Стучу, стучу.
Це чисто я зранку, я клянусь, я прокидаюсь в такій самій квартирі.
Никто не открывает.
Валера, доброе утро. Стучу, стучу, никто не открывает.
Сука, йо, Валера.
Вы что? Ну да. Вы что, спали? Да.
If you are feeling really low energy during
Ура! Нова нарізка там, де діти нає... найо... Так, ладно. Да, бля.
So you got yourself a pillow?
О, о, бля. Нормально. Хорошо. Погано. Що таке? Ні, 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 це... Да, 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 нормально. Та, come on. Не, не. Да, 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 нормально, да.
Lo mejor nunca se sube.
Да, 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 нормально. Не, ну куда, ну це... Не, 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 замало, замало. А, ні, це вообще нічого. М, Да, да, нормально, нормально. Це дуже чітко. Що то це? Він на когось схожий. Ментіонс тридцять п'ять, ніхуя собі ви мене понавідмічували.
Twoja dupa będzie dziś jebana.
I don't want to drink liquor. I don't like liquor.
Єб... Там тупо вообще там поглинання сталося. Що? Чат, я дуже хочу кота. Я дуже хочу кота. Я позавчора, от позавчора, я так захотів кота. Просто, я ще й поняв, я, короче, я лежав, і мені щось так сумно якось було. І я думав, ну от кота би. Вообще, і мені сумно якось, я думав, бля, був би тут котик. Я ж, ну, котів обожнюю просто сам по собі, ВП. Ну, бля, був би тут котик чи кішечка, і щось би, ну, реально щось там почухав би її за вушком. Вона щось би там помуркотіла, може, там лягла би на мене. Я подумав би, бля, та не все ж так. Назви дупа. Це прикольно було би, да. Боже.
Чат, як можна не хотіть кота, скажіть, пожалуйста.
Stand. Damn straight.
I'm evil Kitty,
Ні, що за хуя з котами? Почекайте, я щось.
said Evil Kitty.
Це ж вообще вайб, ну прикинь, ти лежиш і просто до тебе, котяра реально прибігає, тобі отак по дивиться так. Ну, вайб? Щось в'їб побіг.
Don't bite. <gasps> Why'd you bite me? Don't do it. Don't do it. Wee wee. Wee wee.
Чат, я хочу цей кота піздець. Кошенятко маленьке. Це пі... Чого він добивається? Що він хоче? Блять, він ще й намагався включити, він хотів підсмажити собі попку. Шерсть дима, блядь, отакого кота я боявся. Чат, я реально, я очкував би жорстко такого кота.
Guys, look, guys, look, I'm in the.
Да, це смішно, я бачу, я бачу.
Guys, look, I'm in the.
Jungle, типа, поняли? Jungle це як drum and bass, тільки чуть інакше. А, jungle це як drum and bass? Наоборот, по-моєму. Коли мені запропонували купити програвач, я відмовився. Мені треба тільки вигравач. Ай, Ліза, Ліза.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм дискоеко.
А що це за звір такий?
Ківахлі.
Це Валера.
Чорний кавіль. Щим в очі а не пролупив, уже бим чорний кавіль пив. Блаженства ліпшого не
Чат, я хочу на Закарпаття, я ніколи там не був.